Сьогодні я пропоную вам виготовити такі міні-баки для сміття. Для цього нам знадобиться заздалегідь виготовлений матеріал. Зараз я вам покажу один зі зразків, як потрібно вирізати такі кола. Нам потрібні стаканчики паперові, потім клей, фігури вирізані заздалегідь, коло, овал, прямокутник, трикутник, такі смужки чотирьох кольорів: червоного, жовтого, зеленого та синього. Невеличкі такі вирізані з білого картону для педальки нашої смужечки. Потім вирізані фігури. Так як вже один стаканчик я виготовила, міні-бак для сміття, нам потрібно 4 кола. Два у мене вирізані, третє виготовлені і четверте я вам покажу, як потрібно вирізати. Беремо один паперовий стаканчик і обводимо коло свого паперового стаканчика. Перевертаємо і обводимо. І ось таке коло у нас повинно вийти. Ми його вирізаємо. Зайве прибираємо. Ось такі три кола і четверте, яке в мене вже виготовлене. Тепер я вам покажу, як виготовити сміттєві баки. Нам потрібно взяти один стаканчик, другий стаканчик, обрізати верх стаканчика приблизно ось такого розміру, відступити трішки на ногтик. І обрізаємо верхушку нашого стаканчика. Ось так. Ножицями користуємося обережно, всі правила користування ножниців ми з вами знаємо. Тепер нам потрібно з вами зробити отвір в стакані, який не обрізаний. Ми беремо, нехай батьки вам допоможуть, і обережно протикаємо наш паперовий стаканчик. І робимо такий невеличкий надріз, щоб помістився наш заздалегідь виготовлений такий гачечок. Ми його вставляємо вужчим кінцем в стакан. Ось так. Тепер беремо, кладемо той, що обрізали, стакан в той, що не обрізаний стакан. Ось так. На педальку нажимаємо, і стаканчик наш підіймається.
Тепер робимо кришку для нашого бака. Обираємо колір, який залишилися. Синя кришка бака – це буде у нас прямокутник. Потрібно приклеїти посередині нашої педальки, ніжки. Беремо клей, змазуємо наш прямокутник клеєм і приклеїмо до стаканчика. Посередині нашої ніжки. Прямокутник. Якщо ми беремо синє коло, то ми беремо синю смужку. Нам потрібно синю смужку змазати добре клеєм. Беремо серветки, щоб не заважало. Приклеюємо смужку на коло з половини десь. І ось так посередині нашої ніжки, щоб була смужка. Гарненько приклеїли. І ось так буде відкриватися. Бачите? Наш стаканчик паперовий клей нехай висохне, потім воно буде гарненько відкриватися. Далі з останніми так само. Діти, ось ми з вами виготовили 4 сміттєвих бака. Міні-сміттєвих бака. У кожного з них є своя геометрична фігура. Червоний – це метал. Ми помітили його червоним трикутником. Зелений – це у нас скло. Зелений овал. Жовтий – це у нас пластик. Синій – жовте коло. Ми з вами помітили наш сміттєвий бак. Синій – це синій прямокутник. І синій прямокутник наш позначає сміттєвий бак папір. Ось такі міні-сміттєві баки ми з вами виготовили.